Шановні друзі, наближається дві тисячі двадцять третій рік. двадцять другий рік був дуже с-, е, важким для нас. Ви всі розумієте, з я-, розумієте, з яких підстав. Але ми сподіваємося, що в наступному році все буде гаразд. Хочу привітати вас, е, з, м, прийдешніми святами, наголосити на, на тому, що ми продовжуємо працювати. І весь двадцять другий рік, е, за декількома виключеннями, ми працювали, е, надавали послуги з аудиту, з ведення бухобліку, з надання послуг у суді, е, будь-якої юрисдикції. Тобто ми подовжували нашу співпрацю з сталими клієнтами і сподіваємося, що в наступному році, після перемоги, ми розвинемо нашу працю на, е, тому рівні, який був, е, притаманний для нашої компанії в, в, в минулих роках. Е, бажаємо всім здоров'я, перемоги, мирного неба та наголошуємо на тому, що, е, в зв'язку з тим, що багато компаній, на жаль, е, працюють зараз дистанційно, вдаленно, а бухгалтери знаходяться за кордоном або не в місті Запоріжжя, то наша компанія надає послуги з аутсорсингу, ведення бухобліку в місті Запоріжжя, і при потребі ми відновлюємо бухоблік таким підприємствам, які відчувають, що недостатньо, е, уваги бухгалтерів, або бухгалтери з'їхали в якісь інші міс-, міста або країни. Ми з задоволенням вам допоможемо. Звертайтесь до нас, будь ласка. Ще раз, е, гарних вам свят та до зустрічі в новому дві тисячі двадцять третьому році. На все добре.